Вже 19. Здається, за цей час я не раз казала дякую і кожному співала окрему подяку, але попри це я все одно хочу сказати вам дякую. Це слово мама навчила говорити у дитинстві. Його я завжди говорю серцем у напрямку іншої людинки. Навіщо? Бо воно особливе. Якщо кажеш щиро, воно гріє. Якщо по ділу, ти знову стаєш сміливим. Якщо ще вчасно, то життя наповнюється новими відтінками прекрасного. Сьогодні день, коли цифра 1 і її дев'ята половина зливаються воєдино, з метою пробудити у мені щось нове і душевно красиве. Цифра – це як прикраса, може доповнювати загальну масу, але основне – це той закон, яким ми нарікаємо себе самі. Тож цими словами я хочу сказати про те, що маю. Я зростала у великій родині. Мені було важко визнавати, але порівняння було того варте. І сьогодні я зрозуміла, як сильно мене любили. Я не знаю, чи можна дякувати за любов, але я вам таки скажу спасибі. І ще одне. Я засвоїла урок, що у любові сила. Часом у мене виникають питання, хто я є, чому мені бушують душевні поривання, чим світ мій такий красивий. І бувають миті, коли хочеться знищити усе, що красиве, усе. Та за цим великим спалахом до мене приходить сонце, яке оповідає історію мого становлення. Там і матуся молода, яка як пташка навколо щебетала, і бабуся, що мудрістю книг допомагала світ зрозуміти, і дідусь, що поруч завжди був обережний, приносив мандаринки і чарував наполегливістю. Потім тато приєднався. Він був поруч. І цього вже було досить, бо його любов, яка була турботою, стала символом життєвої свободи і постійної роботи. Я зростала серед шуму весняного вітру у садочку, у травичці, у пісочку, у школі, у садочку, у мами з татом, на кожному із їх місць роботи. І на цьому місці я хочу подякувати вам, усім і кожному, за те, що моє життя було сповнене різних картин, від спокою до різких поворотів, від моментів любові до відчаю, який ми вставали і боролись.
Хочеться сказати, це життя, і в ньому є місце усьому, але для мене важливо підкреслити саме тут важливу вашу, членів родини, роль у моєму становленні. Я люблю свою родину, і хоч часом блискавка б'є із неба із силою волі, <laughs> любов – це простір, який можна відчути, попри виклик зірок за кордоном. Основне, про що хочу вам сказати, це як сильно вас люблю і водночас за це й подякувати. Нас ніби не вчать любити, бо любов – це не навичка, це не те, чому можна навчати, але щось мені здається, цей світ дуже різниться від того, що здається нам істиною. Тож, мамо, тату, бабусю, дідусю, мені, я дякую вам за те, що навчили любити. Я пронесу цю любов по світу, буду ввічливою і привітною, врятую тих, хто у ямі відчаю, буду світлом у темряві, проведу людей крізь пустелю, подарую мрії тим, хто щиро вірить, подивлюсь на світ з усіх його сторін і буду вірна тим, хто мене породив. Обіцянками нас часто перевіряють, тож я просто кажу і живу тим, яким цей світ відкрили ви мені. Вже вкотре дякую, але за цим словом до кожного я спрямовую свою велику подяку. Сьогодні день, який я так чекала. Сьогодні мить, яку я радо проживаю. Сьогодні, завтра і у майбутньому я буду щодня робити свої маленькі, великі, сміливі кроки в напрямку мрій, людей і днів, які стануть історією в пам'яті людей.